Я радо вітаю вас на моєму каналі. Сідайте зручно і будемо починати нашу практику. Намасте! Сьогодні на вас чекає практика для зміцнення всього вашого тіла. Закривайте очі і будемо налаштовуватися. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих так само через ніс. Заберіть увагу із зовнішнього світа на кінчик вашого носа, трішки подихайте в довільному темпі і налаштуйтеся на момент присутності. Обличчя розслаблене, погляд направлений на міжбрів'я. З вдихом підніміть руки догори, з'єднайте долоні разом і замочком потягніться вгору, розкриваючи грудний відділ. З видихом опустіть долоні вниз, округливши спину і опустивши голову вниз. І потягнулися назад замком. Вдих, розкриваємо грудну клітину, плечі назад і видих, округляємо спину, голову опускаємо вниз. Підняли руки догори, завели руки назад, ще більше розкрили грудну клітину і скрутилися в ліву сторону, завівши праву руку за коліно, іншу руку собі за спину. Погляд назад, спина рівна. З вдихом піднімаємо руки догори і видих, скрутка в іншу сторону. Пам'ятайте, рівна спина. Рукою ми відштовхуємося від коліна і ще більше дозаглиблюємося в скрутку. Повертаємось на центр і переходимо в положення собаки мордою вниз. Плечі від вух, але спочатку перейдіть із носочка на п'ятку, розігрівши задню поверхню ніг. Коли згинаєте коліна, торкайтеся животом нашого стегна. Стали статично, пам'ятайте, можна тримати коліна зігнутим, основне рівна наша спина і плечі розводимо в сторони. Куприком тягнемося догори. Переходимо на носочки, м'яко розкручуємося на руки, опускаємо коліна і піднімаємося куприком вгору. Знову перейшли на руки, опустили коліна, живіт поклали собі на стегна і за куприком піднялися вгору. Продовжуйте далі цей м'який, плавний рух. Не пропускайте кожне з положень, максимально старайтеся плавно дозаглиблюватися в останні точки.
Коліна залишили над підлогою. Руками відштовхуємося і округляємо спину. І потім нейтральна спина. Знов округлили спину, голову вниз, нейтральна спина. Округлили, нейтральна. Округлили вдих і видих, нейтральна. Продовжуємо далі, руками добре відштовхуйтеся від підлоги, старайтеся якомога більше округлити вашу спину. Опустили коліна вниз. Сіли собі на стопи, руки біля колін і будемо відривати коліна від підлоги, піднімаючись на підйом стопи. Ще раз, коліна якомога ближче підтягуйте до грудей. Вдих, видих. Продовжуємо вдих, видих, опустили коліна вниз. Ще вдих, затрималися вгорі, підняли праву ногу, опустили вниз, підняли ліву ногу, опустили вниз. І ще тримаємося вгорі і опускаємо коліна вниз. Молодці. Руки перевели назад, взялися замок, потягнулися замком назад і опустили голову вниз, піднімаючи руки догори. Дихання відновлюємо. Піднялися вгору, замком потягнулися вниз, відкрили грудний відділ і перевели руки вперед. І вийшли в собаку мордою вниз, потягнувшися куприком догори. Підтягуємо праве коліно до грудей, торкаємося ліктя і піднімаємо ногу догори, виходячи в трьохногу собаку. Знов торкнулися правого ліктя і підняли праву ногу догори, вирівняли. Торкнулися ліктя, право догори. Старайтеся дотягуватися до вашого ліктя. Виходимо в трьохногу собаку і ще раз. Затрималися ногою біля ліктя і поставили стопу між руки. Піднімаємося вгору вірабхадрасану. Ноги міцні, розштовхуємо килимочок під собою, задньою ногою виштовхуємо себе вгору, переднє коліно кут дев'яносто градусів, плечі опускаємо вниз і розкриваємо грудну клітину. І опускаємо заднє коліно і піднімаємося вгору. Вниз, піднялися вгору, видих. Вниз, піднялися вгору, видих. Ще вниз, піднялися вгору, видих. Продовжуємо.
Зупинилися вгорі і продовжуємо дихати. Глибокий вдих через ніс і видих так само через ніс, ноги міцні, живіт підтягнутий і з видихом опустили долоні вниз, стали в планку, чатуранга дандасана, вдих собака мордою вгору і видих собака мордою вниз. Стопи на рівні тазу. Підтягнули ліве коліно до грудей і торкнулися ліктя, і вирівняли ногу, піднялися догори. Знов торкаємося ліктя і піднімаємо ногу догори. Продовжуємо. До ліктя. І видих, вирівняли ногу. Вдих. Поєднуйте ваш рух з диханням, це дуже важливо. Затримали біля ліктя. Ще тримаємося. І поставили стопу між руки, піднялися вгору, вірабхадрасану. Ноги міцні, розтягують килимочок під собою, тазом старайтеся опуститися низько, але задня нога виштовхує нас вгору і опускаємо заднє коліно і вирівнюємо ногу, повертаючись в попереднє положення. Вдих, видих, вирівняли, вдих, видих, вдих, видих вгору. Ще продовжуємо. І статичне положення. Розкрили груди і видих, опустили долоні вниз, стали планку. Таз підкрутили до ребер, рівна спина. Чатуранга, затрималися в чатуранзі на один, два, три, чотири, п'ять. І вдих собака мордою вгору, і видих собака мордою вниз. Відновлюємо дихання. Глибокий, довгий вдих і видих. Контролюйте ваше дихання. Допомагайте собі заспокоюватися. Лягаємо на бік, нижня рука в нас паралельно килимку. Ноги міцні, робимо вдих, піднімаємо таз вгору, руку відводимо в сторону і опускаємося вниз. Продовжуємо вдих, розкрилися в грудях, видих, опустили таз вниз. Вдих, піднімайтеся не тільки за рахунок руки, а так само за рахунок міцності ваших ніг. Продовжуємо. Видих. Вдих. І затрималися вгорі, плече відвели назад, шия не затиснута, ноги міцні, прес включений, тримаємося тут.
Ще трішки. І опустили таз вниз і відразу перейшли на іншу сторону. Лікоть у вас під плечем. Ноги міцні. Вдих, видих, опустилися вниз. Вдих, за рукою, видих. Таз старайтеся піднімати якомога вище. Видих. Ще. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще трішки. Затрималися вгорі, таз виштовхуємо вгору. Плече відводимо руку назад. Тримаємося. Ще трішки. Ще. І опустили таз вниз. Молодці. Сіли на сідниці. Відірвали стопи від підлоги. Ноги підтягуємо до грудей, вирівнюємося в спині, плечі опускаємо вниз, руки перед собою, погляд прямо. І з видихом опускаємося вниз, але не кладемо лопатки над підлогою, ноги над підлогою, тримаємося і піднімаємося вгору, підтягуємо коліна до себе. Тут затрималися на п'ять рахунків. Опустилися вниз на п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Повільно піднімаємося вгору. один, два, три, чотири, п'ять. І ще опускаємося вниз. один. Лопатки, ноги над підлогою. два, три, чотири і п'ять. Піднімаємося вгору. один, два, три, чотири, п'ять. Взялися руками за зовнішню поверхню стоп і вирівнюємо ноги, піднімаємо їх догори, спину тримаємо рівно, прес включений. Не провалюйтеся в спині, бо впадете назад. Старайтеся тримати тіло рівне і повільно вирівнювати ваші ноги. Плечі опускайте вниз, шия не затиснута. Добре, опустили стопи вниз, взялися руками за коліна, підтягнули груди вперед. І округлили спину, голову опустили вниз, розтягуємо м'язи в спині. Знімаємо напруження.
І повільно лягаємо вниз, хребець за хребцем, коліно підтягуємо до себе і похитуємося вправу і в ліву сторону. Робимо невеликий масаж для нашої спини і заспокоюємо наше дихання. Повертаємося до довгого, довгий вдих і довгий видих. Праве коліно лишили біля грудей і зробили скрутку в ліву сторону. Праву руку вирівнюємо і погляд в праву сторону. Стараємося, щоб коліно поклали на підлогу і плече прагне до підлоги. Лишайтеся тут, на килимку, нікуди не втікайте в думках. Повернули коліно до грудей, підтягнули, вирівняли ногу і тепер інша нога ліву підтягуємо до грудей. І робимо скрутку в праву сторону. Відкриваємо ліву руку і погляд вліво. Коліно торкається підлоги, коліно підтягуйте до живота. Права нога рівна. І залишайтеся тут. Підтягнули коліно до грудей і опустили вниз. Лягайте зручно, переходимо в останню асану шавасану, щоб розслабити і відпустити напругу з нашого тіла. Ляжте, щоб вам було зручно. Зробіть глибокий вдих і повільний довгий видих. Відчуйте, як ніжно опускаються плечі, важчають руки, м'яко розкривається простір у ваших грудях. Дозвольте тілу відпустити всю роботу, яку воно щойно зробило. Відчуйте контакт з підлогою. П'яти, стегна, лопатки, потилиця. Усе тіло рівномірно розслабляється, немов розчиняється в цій опорі. Вдих легкий, просторий, видих м'який, заземлений та спокійний. Думки можуть приходити і йти. Ви не затримуєте жодну з них. У вас є тільки теперішній момент, тільки м'яке повернення всередину. Спостерігайте цю наповненість і легкість у вашому тілі.
Зробіть глибокий вдих і повільний довгий видих. Починайте прокидатися, можете потягнутися, порухати пальцями рук, пальцями ніг, як вам зручно, і через сторону, відкриваючи очі, можете підніматися вгору. Зробимо глибокий вдих, з'єднаємо долоні і з видихом опускаємо руки до грудного центру. Посміхніться собі, подякуйте за ваше сильне тіло, і я вам дякую за цю практику. Намасте. Підписуйтеся на мій канал, не забувайте коментувати, бо для мене це не просто слова, вони показують те, що я створюю дійсно потрібне вам. Це надихає мене продовжувати розвиватися і робити для вас ще більше практик, які підтримують і наповнюють. Дякую вам і до наступних зустрічей!